Доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку садочку прекрасному, доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку діткам усім. Вліво, вправо повернемось, один одному всміхнемось. Сьогодні в нас математика, число і цифра 1. Напевно, ви її знаєте, але давайте пригадаємо. У мене на столі є ось такий будиночок. Давайте ми його трішки прикрасимо, щоб він не був такий самотній. Над будиночком я покладу метелика. Праворуч від будиночка дерево. Ліворуч котика. Біля дерева я покладу квітку. Давайте ще раз подивимось, де знаходяться предмети по відношенню до будиночка. Метелик знаходиться над будиночком. Праворуч від будиночка знаходиться дерево. Ліворуч від будиночка знаходиться котик. Діти, ми бачимо, що всіх предметів у нас по одному. Один будиночок, одне дерево, одна квітка, один котик, один метелик. Кількість предметів множини виражають числом, а числа позначають особливими знаками – цифрами. Число 1 позначається цифрою 1. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Цифра 1, малята, складається із двох паличок. Короткої нам показує стрілочка і довгої. Цифра 1 – це одиниця. Наприклад, планета Земля одна, місяць один, сонце одне.
Також цифру 1 ми покладемо на будиночок. І він буде у нас будинок з номером 1. Діти, цифра 1 хоче з вами погратися. Знайдіть предмети, яких по одному. Скільки яблук? Одне яблуко. Скільки кубиків? Один кубик. А скільки м'ячиків? Багато. Скільки котиків? Один котик. А скільки тарілок? Багато. А скільки суконь? Одна сукня. Молодці. Пропоную вам зліпити із пластиліну або тіста цифру 1. Впевнена, у вас вийшло дуже гарно. Сподіваюсь, вам сподобалось заняття. До нових зустрічей!